Доброго дня, шановні друзі, телеглядачі. Україна переживала епохальні події в своєму розвитку. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, дев'яносто шостий, тисяча четвертий, інші, і особливо тринадцятий і чотирнадцятий роки, в якому ми зараз знаходимося. І вони є яскравим свідченням. Сьогодні ми знаходимося в ситуації, яка вимагає принципово відкрито заявити свою громадянську позицію. Серед них, серед головних тез, які я хотів би сьогодні зазначити, це наступне. Але передусім я хотів би довести цитату із статті і виступу Віктора Пінчука, які, яка надрукована двадцять шостого березня цього року в газеті «Українська правда» мовою оригіналу, російською мовою. Деньги не должны давать власть. Это важнейшее условие построения социального справедливого государства. Если хотите, государства не олигархического. Это абсолютно не означает, что в стране не должно быть крупного бизнеса. Но ему нельзя давать покупать власть. Идешь во власть, уходи из бизнеса. Финанси-, финансируешь политические проекты или кампании, делай это прозрачно. Кстати, в результате все избирательные кампании подешевеют в пять-десять раз и дойдут до цивилизованного уровня. Прекратить делать из парламента биржу. Никаких поступок депутатов, покупок депутатов, должностей, голосований, законов. Равные возможности должны иметь все, кто участвует в политическом процессе. Власть не должна давать денег. Бескомпромиссная война с коррупцией должна начаться немедленно. Политики еще не осознали, насколько зрелым стало общество. Поймите, уже никому не удастся никого обмануть. А якобы креативные попытки скрыть коррупцию напоминают слона в посудной лавке. Мы должны равняться на сегодняшнюю Германию, где президент ушел в отставку из-за пары тысяч евро, а не на вчерашнюю Украину, где не замечали пропажи и пары миллиардов. Немцы не лучше нас, и вряд ли у их политиков есть внутренние антикоррупционные предохранители. Но они есть у германского общества. Гражданское общество должно контролировать власть на всех уровнях, чтобы не дать ей подхватить переходящее черное знамя коррупции. Борьба против коррупции в сотрудничестве с обществом будет приоритетной задачей моих медиаресурсов на этом этапе, сказав Віктор Пінчук. До речі, дуже важлива цитата і дуже важлива позиція, особливо в сьогоднішній час. На фоні слів одного з українських олігархів Віктора Пінчука, які чітко ілюструють сьогоднішній стан в Україні, треба чесно сказати, що гасла дві тисячі четвертого року про необхідність розмежування влади і бізнесу до цього часу не виконано. Саме такий стан речей є потужним джерелом політичної і економічної корупції в Україні, а також побутової, оскільки багато речей, які турбують людей, вони вимушені вирішувати через хабарі.
Була надія на дві тисячі чотирнадцятий рік. Революція гідності пройшла через долі людей. Ми маємо великі втрати, Небесну Сотню. Фактично Україна у дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому році здобувала незалежність та проходила очищення від влади, основу якої складала корупція, соціальна несправедливість, нехтування принципами та нормами моралі, честі та совісті. Що ж ми маємо сьогодні? Розпочалася президентська кампанія, і активними учасниками якої традиційно стали політики, в народі яких називають олігархами. Серед найбільш публічних і відомих ми можемо назвати двох – Сергій Тігіпко і Петро Порошенко. Я особисто підтримую Петра Олексійовича, і Вінницька обласна організація спілки офіцерів України висувала у дві тисячі дванадцятому році його кандидатуру на відзначення почесною відзнакою Вінницької обласної ради заслуги перед Вінниччиною. Пам'ятаєте, коли фонтан відкривали, йому вручали цю відзнаку, це наша організація подала. Однак всім олігархам без виключення, що йдуть у владу, на мою думку, доцільно було б нарешті чесно заявити, що вони продають свій бізнес до президентських виборів і реально та публічно так зроблять. Вони мають чесно показати свої активи і джерела формування і надходження свого капіталу та капіталу своїх рідних і близьких. За таких умов я вважаю, що такі претенденти на президентську посаду мали б моральне пла-, право балотуватися, і їх слова мали б певну вагу і довіру серед населення, електорату. До речі, пункт шостий частини першої статті третьої Закону України про статус народного депутата України народному депутату заборонено входити до складу керівництва, правління чи ради підприємства, установи, організації, що має на меті одержання прибутку. Можливо, всі депутати суворо дотримуються цієї норми закону, але є певні сумніви в чо-, в цьому. Чому я назвав серед інших претендентів прізвище Петра Олексійовича? Цілком очевидно, що Петро Олексійович багато зробив для Вінниці, Вінниччини, був активним учасником Майдану, він має великий вплив у Вінницькому регіоні. Однак Революція Гідності вимагає від усіх без винятку зайняти прозору позицію і продемонструвати це своїми діями. Переконаний, що громада Вінниччини має право очікувати на прозорість при формуванні органів державної влади і реально побачити цю прозорість. Як наслідок цього ми маємо право знати, яку політичну силу представляє голова Вінницької обласної державної адміністрації. Хотілося б, щоб ми не користувалися чутками, а чітко знали, хто запропонував кандидатуру пана Олійника на посаду голови Вінницької О Д А. Ходять чутки, що це кандидатура Петра Порошенка та Олександра Домбровського. Я не знаю. Як і не знає багато хто проживає, тих, хто проживає в Вінниці. Громада бажає знати, і я також. Також є питання, чому сьогодні не проходить публічне обговорення кандидатів на посади заступників, керівників департаментів Вінницької О Д А. Питання залишається відкритим.
Вся історія розвитку нашого суспільства, особливо із задекларованого у дві тисячі четвертому році гасла про неприпустимість зрощування бізнесу і влади, засвідчила, що, не роз'єднавши бізнес і владу, ми знову опинимось в стані прихованої корупції, клановості та протекціонізму. Ми всі, держава, політичні партії, громадянське суспільство, маємо усвідомити дуже просту річ. Якщо очікування людей, які виявили активну громадянську позицію, йшли на барикади, гинули, ставали каліками, не виправдаються, буде сформований новий прояв ще більш потужного виявлення невдоволення, і саме від нас всіх залежить, чи з'являться підстави для нової хвилі протестів, чи ми все ж таки будемо робити все правильно і прозоро. Хотів би ще заакцентувати увагу присутніх на наступному. От дивіться, демократична влада на сьогодні, і це цілком очевидно, зробила багато помилок і в кадровому призначенні, і в своїх діях, і з точки зору економічного розвитку в державі. І це є цілком очевидні речі. Однак я хотів би зауважити на наступному, що люди, люди сьогодні терплять ці незгоди і намагаються в діалозі із владою шукати шляхи виходу із кризи. Але я впевнений, що люди вже ніколи не будуть терпіти знову проявів корупції, протекціонізму, зрощення олігархів з владою тощо. Вони не потерплять відсутності прозорої процедури в усіх публічних сферах суспільного життя. Отже, в політичній свідомості громадянського суспільства відбулися незворотні зміни, які є гарантією недопущення повторення помилок минулого. Цілком є очевидним, що потрібно викорінити зрощення олігархічного капіталу з владою, глибинну клановість, викривлену елітарність, яка визначається величезними рахунками та статками.